Отак ми позначимо. Ну, Меліке, з вас почнемо. Значить, у вас це приватна школа, я так розумію.
Окей.
Класний у вас там пости в Facebook, чим ви там займаєтесь, і піаністи, і фотки такі класні. Розкажіть, будь ласка, про ваш заклад, тому що всі зараз насторожено якби ставляться до організацій, які відкривають ФОПи. Державні – це державні, але даруйте, державні – це вже пережиток епохи.
Мгм.
Зараз приватні розвиваються інтенсивно, і вони мають більш можливостей, ніж державні, але такий контент там виставляєте, просто люкс. Розкажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, якщо брати, чим відрізняється дійсно практика в державній школі від приватної, бо я працювала в державних музичних школах в різних кутках України, і також я працювала в приватних школах, і ну, от зараз проходила практику в приватній школі. Приватні школи, вони зазвичай більш, скажімо так, прогресивні в плані того, що дуже багато учнів, ну, в тому класі, там, де я проходила практику, там було багато дорослих учнів. Тобто це серйозні люди, зазвичай це програмісти, чомусь виходить так за практикою, що це програмісти. Вони приходять суто для того, щоб грати для душі. Тобто в них вже є бажання, і там немає жодної людини, навіть там були і маленькі діти, які прийшли і сказали: мене мама заставила, я не хочу грати на вашому піаніно. Ну, тобто в державних школах все ж таки приходять діти і кажуть: блін, мене мама заставила, я не можу, я взагалі не хочу, я хочу займатися футболом. Ну, а вона мене заставляє грати на піаніно. Тобто тут люди приходять саме за своїм бажанням, і вони готові працювати, вони готові виконувати домашні завдання, тому складнощей, ну, особисто в мене не виникло, тому що я маю все ж таки досвід роботи, і я, в принципі, працюю з різними людьми, бо я даю приватні уроки так само. От, ну, школа сама по собі непогана, директор досить молодий, йому десь близько 30 років, наскільки я зрозуміла. От, і також я проходила практику молодого викладача, йому 28, здається.
Угу. А скажіть, будь ласка, піаністів багато саме там?
Та піаністів дуже багато, це найпопулярніших інструментів.
Учнів?
Ну, фортепіано, саксофон також популярний, вокал, звичайно, популярний, він завжди буде популярним і лишиться популярним.
Угу. Ви орендуєте приміщення? Чи там...
Так,
Угу. Це, напевно, багатоповерхівка.
так, там, Та, це багатоповерхівка, вона знаходиться на Білий міст, там, де ні, не Білий міст, то інший міст. Там є заклад Колиба, він називається, отам. Я просто по Чернігову не прям дуже прям орієнтуюся, бо я тут лише півроку живу.
Угу.
От, і ну, це біля міського саду. Отам. Там є багатоповерхівка, і там на нижньому поверсі, там повністю приміщення, що є, воно звукоізольоване. Тобто ніякого дискомфорту людям, що живуть в цьому домі, не приносять і так далі. Плюс інструменти всі сучасні, там цифрові фортепіано, та цифрові фортепіано, так, тобто вони всі настроєні, це дуже класно, коли ти не граєш на трошки роздовбаному інструменті, як зазвичай буває, бо немає грошей там полагодити і так далі, бюджети не виділяються, а тут все нове, і якщо якісь проблеми, то, звичайно, приходять одразу і лагодять.
Електронні, так? Да, от нам би таке. Колись, може, і в нас такі часи будуть, що у нас будуть шикарні інструменти. До речі, тепло в аудиторіях. Дурне питання. Ну, звісно, бо пальці не будуть гнутися.
Та, тепло там, не знаю, яке там саме опалення, але там весь час було тепло, комфортно, всі носять змінне взуття, тому що там є килимове покриття, таке невеличке.
Угу.
От. Ну, це воно зроблено як під просто велику студію. Студія, в якій багато студій, як музична студія, тому що там звукоізольоване приміщення, повністю кожне з приміщень, і коврове, килимове покриття є також.
Ой, прямо в інший світ. <laughs> Екскурсію провели.
Ну так.
Да, сподіваємося, що і звичайні мистецькі школи досягнуть до цього рівня, бо люди ж тягнуться, щоб займатися.
Ну так, різні займатися в звичайній музичній школі чи в такій, тому що там одне заняття коштує 400 гривень. Тобто там виходить, ну, мені пояснив викладач, в якого проходили практику, виходить, що 50% дають йому за одне заняття, він заробляє, і 50% якби забирає сама школа. У них така система.
Угу. 400 гривень для пересічного чернігівця. Ну так от.
Ну так.
Тому тільки одні програмісти і займаються, а мають займатися всі. По ідеї. От чому у нас рівень зарплат такий?
Ну так.
От кому сказати?
Ну так.
Чому у нас такий рівень зарплат, що, наприклад, у мене людина теж хоче займатися, але вона не може собі цього дозволити, тому що працює викладачем у школі, а так хоче грати на скрипці в клас.
Отак от.
Ну, тут же треба якось думати, куди піти.
Ну, тож, треба якось думати. Замість того, щоб ми щось робили, діяли, давали результати, нам треба ще щось думати. Це така колізія. І нічого з цим не поробиш. Щоденничок заповнили, вам характеристику підписали.
Так, але печатки в них немає, тому що це приватний.
Угу.
От, якщо треба ліцензія, то директор мені сказав, що він все скине, тобто з цим проблем не буде, якщо є якесь підтвердження треба.
Добречко. Я за вас дуже рада, що ви до нас приєдналися, що у вас і такий досвід. Дай Боже, щоб в мирному небі наше мистецтво процвітало, і ви працювали, тому що це дійсно здорово, що ви в наш край завітали. Я і на акредитаційній команді буду говорити, що у нас якось так сталося, що такий багатий регіон став таким депресивним. У нас було все, а не залишилось нічого. Звісно, Львів з Черніговом не рівнять. Ви ж в основному там.
Ну, я зі Львову, тому якщо казати про мою батьківщину в Маріуполі, я втратила набагато більше, ніж в Чернігові, навіть якщо ми будемо порівнювати, і я жила до 14-го року в Донецьку, тому я теж маю що втрачати.
Ну, да, да.
Ну, вже не маю втрачати.
Але ж дійсно така інфраструктура.
Тому я не зі Львова.
А у нас нічого втрачати, у нас і так нічого нема.
Прошу?
<laughs> От даруйте за депресняк.
Ну, в Маріуполі трошки було що втрачати, і рівень там був набагато ліпший, ніж в багатьох містах України.
Да, да. Вони ж знають, гади, куди пулять. І що знищують. Ну нічого, Катюзі по заслузі. Настигне і їх скоро кара. Вірніше, вже настигає. Уже за сотенку перевалило. Будемо і далі косить. Ну а що? Добречко, я до Катюші слово передаю. Зайка, як ви провели практику? Чому навчилися? Що запам'яталося?
Я проходила практику у першій музичній школі міста Чернігова.
Імені Вільховського.
Ну, проблем не було, але це проблема зі світлом, тому що я якраз попала в період, коли здавали академконцерти, і дітки здавали, я була присутня на двох академконцертах, і там дітки на одному здавали без світла, ми фонариком світили, щоб вони якось, ну, здавали, так.
Так. Навіть так?
Так.
Трошки кототерапії в наш <laughs> сумний кадр.
А так і я вела уроки.
Трошки терапії.
Це були дівчата в основному. У мене там був тільки один хлопчик, і це були класи, це перший, третій, четвертий і п'ятий клас. Ось так. Ну і ще багато дітей хворіло, якраз таки було. І так, тому. А так взагалі мені дуже сподобалось на практиці.
Мгм. А у вас був сольний спів чи вокальний ансамбль також?
Так. Сольний був спів, але я теж ходила на вокальний ансамбль, ну, дивилася, була присутня на уроках вокального ансамблю, хору, і ще була присутня на уроках, це група Домісолька.
Угу.
Це група для діток 4-5 років, ну, це як до школи музичної, таке, типу, підготовка до музичної школи.
Угу.
То там дуже, теж дуже цікаво.
До речі, Меліке, у вас була проблема зі світлом, чи генератор зразу включали? Чи теж було таке, що хоп, вирубили?
Була світлом, але там є генератори, тому ми включали генератори. От, коли була повітряна тривога, була більше з цим проблема, тому що безпека учнів, от, і перебували там, тому що це і є підвальне приміщення.
Да. Угу. Зрозуміло. Ну, Катінька, теж вам дякую, що здобули такий безцінний досвід. Когось розспівували, там, розігрували.
Так,
Займалися трошечки, да?
так, да, займалася так.
В основному це розпівка чи розбір, може, творів?
Були розпівки і був розбір пісеньки, так.
Угу. Угу. Це було з малишами, да? Елементарний підріз.
Да, це була дівчинка перший клас.
Угу. Угу. Добре, Катінька, дякую. Ірочка Пуліна, що у вас там? Славна Коробщина.
Ну, у нас була складність з тим, що в школі немає підвального приміщення, і тому декілька занять, ну, індивідуальні були очно, а групові були заочно.
Мгм.
І коли були повітряні тривоги, приходилося кудись виходити, ну, тобто так накладно було, що якось фокусувалися не на занятті, а на безпеці більше. Ну, і також зараз дітей і раніше зацікавити якось було складнувато, а зараз тим паче цією всією складною ситуацією.
Багато, багато учнів на фортепіанному.
Ну, так, багато. У мене було 14 в групі.
14 людей, так? Це малишарики чи різні?
Так, ну, в мого викладача. Різні, різні. Ну, більшість таких перші, треті класи.
Угу.
Такі.
А як в приміщенні, холодно чи терпимо?
Холодно, звісно, і холодно, і світло також відключали, тому, ну, працювали як могли.
Зрозуміло. Вам характеристику підписали, щоденничок зробили.
Так, все підписувала, характеристику також зробила.
Угу. Угу. Проводили там як розігрування, чи розучування, чи, може, ансамбль. Грали в 4 роки, можливо.
Ну, були дітки, які грали в ансамблі, так, то я допомагала, там була на уроках, тому.
Зрозуміло, зрозуміло. Зв'язок починає вже щось шаліть у нас. Софія Зайка, покажіться, будь ласка. Давно вас не бачила. Агов. О, звучок включіть. Добрий, добрий.
Доброго.
Ну що там підготовка до Різдва, до Нового року?
Як вам
Що там у музичній школі вашій славній Сновській?
в школі у нас сьогодні академ з вокалу.
Угу.
Враховуючи те, що у нас прикордонна зона, то у нас займаються онлайн всі уроки майже. Окрім оркестру, у нас нема підвального приміщення також, тому оркестр і такі ансамблеві заняття проходять в будинку культури, бо там є підвал. Тому якось так.
Як у вас тепло в школі, холодно, чи все займаєте в будинку культури?
Ну, холодно, але світло є майже завжди.
Угу. Народу багато ходить?
Просто в музичній школі саме нема нікого, окрім директора та вищих <laughs> оцих всіх. Але діти туди не ходять через відсутність підвального приміщення, йдуть заняття окремі якісь там в будинку культури.
Угу. Угу. Софійко, скажіть, будь ласка, а ви проводили там розпівку, можливо, розбір творів? Було таке?
Ну, я приймала участь більш в цьому трохи.
Угу. Більше спостерігали?
Сумісно з викладачем. <laughs>
Більше спостерігали, так?
Так.
А нічого не розпівали власноруч, не розбирали?
Ми розбирали твір. У нас якось викладач, мабуть, любить виконавця Ведмедері, тому у кожного з дітей є пісня це виконавця.
А,
<laughs> Тому якось ми розбирали їх.
ну що, сучасні класні твори. Слава Богу.
Ну да, такі цікаві.
Сучасні композитори, на відміну від західних, не вимагають від нас роялті. Ось моя мама працює в загальноосвітній школі, і вчора було останнє заняття у них на продльонці. І вона мені каже: Ірка, пошукай якісь руханки сучасні там в інтернеті новорічні. Я подивилася, це така скукотіща, що жах. А потім бачу, є демо-версії, але за них треба платити. І 1000 гривень – це мінімалка.
Я кажу, звідки викладача школи так от 1000 гривень під Новий рік на руханку.
Ну, да.
Але там реально класна штука в такому диско-стилі. Оце танець зайців, оце ж рік зайця буде. Воно так класно було зроблено. Але я не змогла. Тому що треба платити за газ. Елементарно.
Да. За отоплення.
А знаєте, дітям же не поставиш якусь мутату скучну. Ну, багато реально скучних речей в інтернеті. Особливо для малишні, непрофесійно зроблених. Ну, які зате у вільному доступі викладені. А от щось більш-менш професійне, давай, давай, розкошелюйся. Це такі наші реалії.
На жаль, так.
Приватних платиш хорошо і маєш хорошу якість, а тут своїми силами щось намагаєшся шкрябати, виходить те, що є. І потім, звісно, отака от суперечність думок, що от хочеться, але не можеться. Ось колись у нас це зникне. Можливо, для наших дітей, для наших онуків будуть інші умови. А нам ще залишається тільки терпіти і наближати перемогу, і працювати в тих умовах, що є, тому що створити робочі місця насправді дуже складно. Воно тримається, оце в районах особливо, це музичні школи. Да, там ситуація не дуже, не дуже, але. Якщо ми втратимо там школи, а ми розуміємо, що об'єднані територіальні громади дуже стараються спихнути їх з балансу, тому що їх треба отримувати коштом громади, а це ніхто робити не хоче, хочеться гроші кудись прикарманити, так? Але сподіваємося, що Господь рано чи пізно виявляє правду, а ми з вами мистецькі люди, ми знаємо своє місце в цьому світі і можемо цей світ змінювати. Я вам щиро бажаю наснаги, здоров'я, мирного неба, веселих і мирних різдвяних свят. Сподіваюся побачитися з вами вживу. Дуже тішуся, що ви працюєте за фахом в переважній більшості. Можливо, ставлення до нашого фаху буде інакшим, тому що не може людина, яка має вищу освіту, у якої за плечима десятиліття виучки, щоб пальці бігали і вухо працювало, і голова працювала, да? Ну не може ця людина отримувати так, як людина, яка не має освіти. Мені теж це дивно дуже. Чому на деяких роботах без виучки, чи там з мінімальною виучкою, мінімальним коучингом людина отримує більше, аніж ми. Я теж належу до вашого числа. Я теж отримую невелику зарплату, хоча могла б отримати більше.
Зрозуміло, що це є визначальним. Добре, мої зайки. Всіх вас люблю. Тримайтеся. Всього вам найкращого.
Дякую, до побачення.
До побачення, щасливенько.
До побачення. До побачення.
До побачення.